А нас єднає моя Україна, найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна, моя батьківщина, і горда, й щаслива, що ти в мене є.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, де ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, у кожному серця ударі.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все, де загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в Україну.
Україна – ліс і доли, ріки, і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти і птахів голосочки.
Україна – це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине звісно.
Україна – це солдат, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.
Нас єднає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж дала сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знову зустрічає новий день.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка у мами я.
Нас єднає Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, що волелюбна і суверенна,
У війнах вистоїть вона.
А нас єднає велична і свята, моя ти Україно, лише тобі нас карати і судити, нам берегти тебе соборною єдину, і нам твою історію творити.
А нас єднає, що є свобода, добро в ній яке є, кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото.
Прийде той час і та хвилина, та перемога світла днина, назавжди вільна і єдина, з руїн постане Україна.
Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної праці, що дух веселить? Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих дерзань, ще не зважених і небосхилів нових?
Я маленька українка, всім це треба знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою і буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
А нас єднає. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Ці соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої за тебе в світі не знаю.
А нас єднає Україна. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі.